Діти, доброго ранку! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні я пропоную вам подорож до зоопарку. Давайте ми з вами уявимо, що ми прийшли в гості до звірят. Скажіть мені, будь ласка, хто живе у зоопарку? Так, там живуть різні тварини. Подивіться, діти, хто це? Це в нас вовк. А скажіть мені, будь ласка, як ми лагідно можемо назвати нашого вовка? Вовчик можемо? Або вовченя можемо. Добре. А скажіть мені, будь ласка, як звуть маму вовка? Маму вовка зовуть вовчиця, так? А як звуть діток вовка і вовчиці? Їх зовуть вовченята. Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, а хто ще в зоопарку в нашому? Ми зустріли кого? Це ведмідь. Скажіть мені, будь ласка, а як звуть дитинчатко нашого ведмедя? Його звуть ведмежа. А як звуть маму ведмежати? Її звуть ведмедиця, так називають? Добре. А хто це в нас? А це в нас лисиця. Скажіть мені, будь ласка, а як е, називають дитинча лисиці? Його називають лисеня. Скажіть мені, будь ласка, а як ми можемо лагідно назвати нашу лисичку? Ми можемо назвати її Лисонька. Давайте разом. Лисонька. Або ми можемо назвати її Лисичка. Або ми можемо назвати її Лиска. Це всі лагідні імена нашої лисички, так? Так, кого ще ми з вами зустріли? Подивіться. Це в нас білка. А як звуть дитинчатко білки? Більченятко, так називають діток білочки. А білку як ми лагідно можемо назвати? Я вже тільки що назвала. Білочка можемо так лагідно назвати. Добре. Діти, а ви знаєте, що у всіх цих тваринок і звірів є свої будиночки, так? Скажіть мені, будь ласка, а де живе наша білочка?
Білочка живе в нас в дуплі, так? Добре. А який будиночок у нашої лиски, лисички? У нашої ли- лиски будиночок це нора. А де живе наш вовк? У вовченя який будиночок? У будиночок у вовка це лігво. Добре. А який будиночок у нашого ведмедя? Де живе ведмідь наш? Ведмідь живе у берлозі. Діти, у кожної тваринки, у кожної пташки, у кожної комашки є свій будиночок, так як і у людей. А зараз я вам пропоную подивитись відео. Тепер вам відомо, що у кожної тваринки є свій будиночок, де вона живе і де вона має спати. Як і у людей є у кожного свій будиночок. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Побачимось, на все добре. До побачення!